Пропонуємо вам жилети страхувальні, які йдуть в розмірах від самого маленького розмір S до самого великого 4XL. В більшості використовуємо стандартний кольор, це камуфляжний, рибацький такий варіант. На відео представлений жилет в розмірах 90-100 кг. Регулювання здійснюється за допомогою Fastex системи. Три ремінні ленти — це основні грудні, і нижня пахова вже йде четверта. Це все підлаштовується під ваші розміри, під вашу комплекцію. Даний жилет коштує 800 гривень. Замовити можете по телефонам в шапці профілю або на сайті компанії.